Дорогі радіослухачі, зараз з нами в прямому етері Остап Дроздов, письменник, телеведучий, блогер та журналіст. Пане Остапе, вітаю вас.
Я вас вітаю, пані панове. Ну, то в нас позаяк крайній етер у двадцять третьому році, то воно якось так, знаєте, натягує на певні підсумки, роблення підсумків. Хоча я завжди до підсумків, як до чогось такого, знаєте, рубіконного, що, мовляв, якийсь перегортає листок на нову сторінку, там, так, ну, воно, я так не сприймаю. У нас війна є якоюсь суцільною тяглістю, яка навіть не ділиться на дні вихідні, святкові, зимові, літні, довгі, короткі, холодні, теплі. Це загальна воєнна дійсність, якась така перманентна, і в ній підсумки робити, ну, воно якось так, знаєте, ну, але все ж таки календарно є така певна традиція, і політологічна, і аналітична, все ж таки якісь такі підбивати проміжні підсумки.
Угу.
Я кожні підсумки не мислю без все ж таки порівнянь, бо якраз на тлі порівнянь добре і випукло видно, власне, основні акценти, які хочеться проставити. Я пам'ятаю наш етер рівно рік тому, це теж було отак наприкінці двадцятих чисел року, грудня.
Так, так, так.
І, власне, що ми говорили? Ми говорили про те, що країна вистояла. Країна вистояла. На неї напав сусід ядерний, озброєний до зубів, на роззброєну, роздеребанену, розковбасену країну з великим крадівництвом, з ідіотами при владі і так далі, і так далі. Країна вистояла, хоча ворог був четверо раз більший по територію і залишається, і п'ять разів більший по населенню. Країна вистояла. Це, це був ось минулого, минулого року, це був лейтмотив, і він насправді лишається. Він лишається, і ми тоді, пам'ятаю, так, ну, дуже затаєним, якимось таким навіть обережним придихом говорили про дві тисячі двадцять третій рік як про рік переломний в частині ось цієї очікуваної контрнаступальної операції. І ми, власне, від неї, від цього контрнаступу, ну, який так широко обговорювався, навіть піарився, я б сказав, розігрівався дуже сильно ще з минулого року. От і ми прокладали нові сценарії, в залежності від того, як воно піде, то буде так, так, так. От, власне, рік пройшов, я не маю що додати до основного лейтмотиву нашого опору і нашої боротьби. Країна стоїть. Як би її не термосило, як би її, яка би турбулентність політична, які би мародери не сиділи всередині, які би гострозубі ті круторогі барани її не атакували зовні. Все одно країна функціонує, країна є, країна стоїть, країна бореться, країна проживає абсолютно різні свої, знаєте, гойдалки від великих спалахів до великих таких загасань і затухань, але ми, ми є.
Ми є, а нас могло і мало не бути уже при таких диспропорціях сил, ресурсів, величини ворога, готовності його до війни, на відміну від нас, від нас і так далі. Тому, власне, я би ось, можливо, це для когось прозвучить, знаєте, може таким навіть трохи натягнутим чи занадто пустопорожнім якимось пафосом, але для мене все ж таки це є основним якимось лейтмотивом взагалі всього, чим пронизане наше е, життя. І тут, звичайно, е, від цього вже можна відштовхуватись і йти, як то кажуть, на теж виклики, на неприємні теми. Якраз цей рік підсумково є дуже неприємний. І це насправді розуміють усі. От порівнянні з роком, це рік в багатьох аспектах поразковий. Я не про воєнний аспект, війна триває, а в багатьох аспектах політичного життя, самоорганізації, перебудови на цей новий лад воєнний, це є дуже поразковий рік. Як ми можемо вже констатувати, тему контрнаступу треба закрити як провальний рік двадцять третього року. На це є причини, вони широко проаналізовані західними аналітиками, західною пресою і західними м, експертами. І ми про це багато протягом року в наших етерах теж говорили, це, щоб не повторювати, це зрозуміло. Низка шалених, я б сказав, навіть якихось системних, просто потрясаючих за своєю якоюсь самодурістю помилок і хибних рішень військово-політичного керівництва нашої держави. Це не можна не сказати, тому що по факту це є, і цим ще треба буде працювати, з умінням робити висновки. І, власне кажучи, тут, знаєте, коли до зовнішнього ворога додалася оця внутрішня турбулентність, запущена одноосібною владою, яка замість того, щоб за дві тисячі двадцять третій рік посиленою входити в двадцять четвертий, входить ось такою ентропійною, розсіяною, якоюсь такою пригніченою, з, з, з нальотом якоїсь депресії, смутку і, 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 і безнадії. Ось це велика відповідальність в двадцять третьому році саме на одноосібній владі, яка додала отих гир ваготи і вантажу е, українському птаху, який ото ледве-ледве на героїзмі, просто на відчайдушному героїзмі летить і воює, і протистоїть страшному ворогу, який за цей рік все ж таки посилився, на превеликий е, жаль. І от з такою дійсністю ми входимо в рік двадцять четвертий. Я, ні, ну, я даю прогнози, але коли не просять, то не даю. І, бо я боюся своїх прогнозів, здебільшого вони м, чомусь мають таку рису збуватися саме в частині поганих очікувань, бо я все ж таки, коли малюю майбутнє, а зараз вся країна для себе шукає відчайдушно майбутнє.
Бо дуже воно виглядає проблемним, враховуючи таку якість державного управління, як є. І цей рік показав, ну не те, що провали, це просто на межі з диверсією і з умислом провали. Оцей пошук майбутнього, як себе знайти там, де хороших сценаріїв так, раз-два і нема. Оце, мені здається, найголовніше. Я коли процес для себе думаю, то я, як правильні ще античні полководці, там ті от всякі, знаєте, воєнні оратори, вони завжди мали хороший варіант, мали поганий варіант, але говорили про найгірший і готувалися до найгіршого, аби обидва перші були дуже навіть ще нормальні. Я за таким самим принципом дію, тому тим своїм найгіршим ділитися не буду. Просто так, щоб ділитися, воно в кожного своє є відчуття, куди це йде, куди це все сповзає. Я все ж таки навіть у цьому от бабранні, от в цьому багновинні, куди все ж таки державна влада замість того, щоб тягнути державу на якісних державних стратегічних рішеннях, от вона оце пробуксовувала, пробуксовувала, і отака пробуксована державна машина ходить двадцять третій рік з купою нез'ясованих питань, незрозуміло, що, хто за що відповідає і, і, і кому за що понадавати на шапці, і де ті шапки, і по яких головах кому давати, якщо в нас усі сонцесяйні і всіх німб приріс, уже, розумієте, приварили його, як та, за системою Патона вже навічно. Ось кожен хай сам свої дасть відповіді. В тому всьому бабранні я все ж таки оцей лейтмотив дуже прошу не згубити. Бо його дуже легко згубити. От за тою чорнотою, сірістю, якоюсь такою тугою про дуже багато чого, можливо, марного, можливо, несправдженого, чогось такого, що не сталося, з якимось протверезінням, дуже легко згубити все ж таки оцей лейтмотив, а він от, все одно є той, з якого я починав. Країна є, країна стоїть, і країна буде стояти. І це, власне, перевага тих мурашників, де кожен, кожна мурашка має свою функцію і десь бігає, бігає, метушиться, і разом твориться оцей спільний організм мурашник, який може завжди відбудуватися навіть на якихось таких цьогомоментних невдачах чи таких проблемних віхах своєї історії. Ось така в мене думка, нею хотів поділитися з нашими слухачами, глядачами.
Так, так, дякую. Угу.
Прошу тепер до реплік.
Так, за мурашник дуже гарне порівняння, направду, але ви знаєте, в мене е, виникла така фраза: на жаль, ми є, завдяки тому, що когось нема. От чи ви згідні з тим, бо тому що ем, наступна моя теза мала би бути така, чи є плюси прожитого двадцять третього року, так?
Так.
І чи знайдемо ми хоч як щось в тому великому мурашнику, я не говорю про легалізацію канабісу, <laughs> це жарт, звичайно.
Ну, то я на такий не звертаю сильно уваги. Ви слушно, слушно сказали. Я вам теж дякую за цей такий, такий мазок, такий штрих, він дуже важливий, тут цей акцент. Ми дійсно ми є, тому що когось немало або не стало. І, власне, я коли говорив про те, що країна наша оце виборсується, от, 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 цей політ свій витягує завдяки героїзму, всупереч, всупереч ось таким провалам державників, які героїзм людей не, не спромоглися підкріпити, я, я це сотні раз буду казати, якісними державними рішеннями, аби не просто героїзмом затикати ці всі діри. Ну, тому що це безконечно, ну це ж неможливо запастися стілько, стількома життями і, стільки, стільки, і, і, і просто героїзмом понад людським. Ось це насправді і є ключовий, ну, не діагноз, а навіть, може, вирок дві тисячі двадцять третього року. Ось ми зрозуміли, що суспільство е, при всіх своїх там нюансах, і воно завжди є різним, але ота пасіонарна частина ідеологічна, вона все витягує і витягне. Але зараз все ж таки ми відчуваємо відсутність отого другого потужного плеча. Тому що птаха – це двокрила істота. На одному крилі довго не протягне. І, власне, оцим другим крилом є вже державна машина як така. Вона має все ж таки підкріплювати людський героїзм, звитягу такими рішеннями, які би, ну, все ж таки, ну, допомагали. Це би були все-таки інноваційні рішення, це би були технологічні рішення, а не рішення в сторону лопати і, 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 і кирки, як в Першу світову. Тому все ж таки це питання, власне, плавно переповзає в дві тисячі двадцять четвертий рік, і він якраз пройде під егідою ось цього все ж таки, ну, е, ну, якоїсь вимоги, можливо, навіть ультиматум від суспільства до влади, все ж таки пересісти з теми тендерів, доларів і освоєння коштів, все ж таки пересісти на тему державної відповідальності за все зроблене, а чи то пак не зроблене. Ось це, мені здається, буде лейтмотивом якраз наступного двадцять четвертого року.
Угу. Та, пане Остапе, я би до цього списку додав ще слово рейтингів, Так, бо оскільки я, я думаю, ви ж не встигли побачити цієї статті на «Українській правді» про результат опитування, проведеного Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно із соціологічною службою Центру Разумкова з восьмого по п'ятнадцяте грудня.
Так.
Дослівно соціологи.
Mm.
Серед політиків, посадовців, громадських діячів, рівень довіри до яких оцінюється під час цього дослідження, найчастіше респонденти висловлювали довіра до Володимира Зеленського – сімдесят один відсоток.
Ну, то, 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 зрозуміло.
Кі, Кіма шістдесят п'ять відсотків. А секундочку, чомусь скільки тих відсотків є всього? Бо я, здається, мені... Що...
А це можна називати було по кілька людей.
Е, так, Кулеба п'ятдесят шість процентів, Притула п'ятдесят п'ять процентів, Подоляк п'ятдесят два процентів.
Ну, є, є, для мене всі ці цифри, знаєте, я, я, от, я з ними змирився. Я змирився з тим, що люди живуть в телевізорі, люди мислять телекратично, у нас телекратія, тобто влада телека, телевізора, це термін. Телекратія, влада телевізора. Хто в телевізорі, хто телевізор, хто телевізором керує, його контролює, той буде на всіх рейтингах. Кого нема в телевізорі, того типа й нема. Ну, тому тут це така давня тема. Я б на ті рейтинги взагалі би навіть не звертав уваги. Я от за мурашник так сказав досить метафорично, ви теж це відзначили. А я якось от в зв'язку з останніми подіями, з тими прес-конференціями, я навіть себе навіть зловив на думці навіть на такі паралелі, інколи, коли про владу говорю, що це, знаєте, якась така, ну, тобто воно то є єдине копито, це одноосібна влада.
Угу.
У нас є один центр прийняття рішення, це є кабінет на Банковій. Там приймаються рішення по всьому. По війні, по геополітиці, по міжнародних зносинах, по економіці, по тендерах, по риториках, по культурі, по некультурі, по, ну, по всьому. Це офіс президента. Ось, хоча всі це розуміють, але от на публічному рівні взагалі вся ця перепалка, хто за що відповідає, мені нагадує, знаєте, гармидер в комунальній квартирі. Коли, от розумієте, зібрали мешканців різних кімнат, які, типу, від себе відмежовуються тоненькими стінами, де всі все чують, що робить. Знаєте, хто в туалет пішов, хто там вночі стогне, а, а в кого температура піднялася, а в кого дитина кричить. От їх зібрали докупи і починають з'ясовувати, так як разом, хто там буде всю ту спільну площу комунальної квартири боронити, захищати, за щось відповідати. І кожен мешканець кожної кімнатки з комунальної квартири починає говорити про те, що от моя комунальна квартира, це от, от суто це, от, от, а про решту я не знаю. Знаєте, я не знаю. І тому виходить так, що президент не знає, хто там взлітає в нас з Борисполя. Е, головнокомандувач не знає, хто йому має Залужний хто йому має забезпечити зброю і живу силу. Міністр фінансів не знає, хто має профінансувати зараз величезний призов там в, в півмільйона людей. Кого не запитаєш, ніхто не знає, хто йому має щось забезпечити, але він знає, що це треба забезпечити. Оця комуналка, оця, розумієте, якась, ну, просто дистрофічна нездатність бути єдиною командою навіть при умов повноти влади, коли, ну, нема опонентів, ну, нема різних груп впливу, ну, нема там якихось підводних течій. Ну, всі одна команда, одноосібна влада, цар. Ну, то навіть тоді не можна якось розподілити, все ж таки делегувати повноваження професійно, щоб то не, не, ну, не було е, як ганьбою, знаєте, що я відповідаю суто от за це, як каже головнокомандувач, а то мене, типу, ну, не хвилює. А цей прийшов, скаже, ви знаєте, мене теж щось то не хвилює, тому що в мене отака парафія.
Угу.
І оце така волейбол. Оця, знаєте, відбиванка відповідальністю, спихання одне на одного.
Так.
Це ота, до речі, це така хвороба, з якою ми увійдемо в дві тисячі двадцять четвертий рік. І воно, до речі, ну, має на кону дуже великі, ну, загрози, бо від дієвості і злагодженості рішень, коли різні інституції взаємопідсилюються, а не взаємопобоюються, ну, то, власне, то від того залежить взагалі і вислід війни, і здатність протистояти. Так.
Та, пане Остапе, дякую за такі порівняння, направду, бо тому що, ну, я, і я думаю, що наші радіослухачі взагалі не розуміють, що зараз відбувається, в принципі, у нас команда чи це ієрархія.
Так?
І, до прикладу, якщо ми вже маємо такі, робимо такі порівняння, то я знаю про те, що, ну, мені так принаймні говорили, і так говорять, що Америка е, любить передивлятися на Різдво. Ми здебільшого дивимося, можливо, там Дікенса, різдвяні історії, можливо, е, один удома, сам удома, а Америка чомусь міцний горішок, кажуть, дивиться з Брюсом Віллісом, пам'ятаєте? І от собі подумайте про цей момент, про те, що поки купа поліції бореться, хто там буде штурмувати, інший психолог чи психіатр по телебаченню, ну, типу «Єдині новини», розповідає, що таке стокгольмський синдром і що все буде в порядку з заручниками, то один босий в майці вирішує всі питання, як то кажуть, правильно?
Так? От і цим таким босим майці, міцним горішком є український народ, можливо, не весь, я не люблю цього узагальнення, тому що в нас тих відбитих більше. Ми то розуміємо, пострадянський синдром і так далі. Але оця пасіонарна, пасіонарна частина українського громадянина, з великої букви громадянина, він і є тим міцним горішком, на якому сходиться абсолютно все. І от, власне, от це, це сила, це оце джерело якоїсь і віри, і натхнення, от, власне, це. І тут без пафосу, не знаю, хто там дивиться, але тут дуже важливо, щоб цей міцний горішок у дві тисячі двадцять четвертому році не опинився сам удома. Щоб він не був сам удома і все за всіх рішав, а щоб все ж таки була е, абсолютно цілісна, твереза державна політика, бо без того, я, чесно кажучи, я без того жодних взагалі варіантів не бачу. Просто від слова взагалі, жодного позитивного сценарію я взагалі не бачу, якщо воно далі е, не візьмуться за розум ці всі волейболісти, які, знаєте, тільки перекидали би один на другу відповідальність, а от аплодисменти і, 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 я думаю, прибутки, тут, тут, я думаю, з тим усе гаразд.
Пане Остапе, давайте на завершення ще поговоримо про те, ну, я не можу зрозуміти, якщо є якась спільна мета, так, потрібно е, дійти до якогось спільного рішення. Візьмемо, до прикладу, дуже побутовий момент, купівля якоїсь побутової техніки, так? Звичайно, що чоловік з жінкою радиться, як на це виділити кошти, як виділити час, щоб поїхати, коли це буде, хто це під, під, підімкне під систему, до прикладу, так? Чому це не виникає так і у нас в політиці? Кожен щось собі вигадав, кожен щось робить. Сантехнік прийшов вже, грубо кажучи, підмикати, а приладу ще й не існує. А грошей на приладу ще й не було назбирано, і отаке.
Тому що у політиці працюють команди, а в шоу-бізнесі працює трупа. Це суттєва різниця. Політичні команди базуються на професійності членів команди. Один паршивий якийсь там індик гиблий, він потопить всю команду, якщо його вчасно не викинуть. Тому що командність спрацьовує на професійності, на делегуванні сфери відповідальності, на відповідальності за цю сферу, а не просто дали посмотреть, як звідси слово «смотрящий», ще термін з часів Януковича, пам'ятаєте? Смотрящий у нас. Отак і тут у нас. А власне кажучи, в шоу-бізнесі працює трупа, ролі, розподіл ролей. В шоу-бізнесі, в, в театральному мистецтві все ж таки, це теж команда, але це ролі, це не ти, це тобі присвоєна роль. От, власне кажучи, те, чим є Офісо-президентська республіка в Україні, це, власне, є розподіл ролей. Ти там во відповідаєш за те, щоб відео гарне записувати, е, тужитися трошки баритоном і додавати хрипоти в голос, щоб виглядати таким знаєте, таким маскулінним. Е, ти, а ти відповідаєш, наприклад, там з Офісу президента Татаров за всю правоохоронну систему, от ти смотрящий, а ти за тендери, сказали другому заступнику Шурмі, а ти, значить, там за антимонопольним комітетом, а я за всім, сказав перший завгосп, знаєте, він же директор трупи. Тому, от, власне кажучи, різниця між командою і трупою, вона просто очевидна. І, і тут, власне, ну, от спрацьовує оце, знаєте, більш рольовий підхід до політики, де політика не є природою людини і виявом її амбіцій, її устремлінь. Політиками стають люди, які, ну, цього змалку хотіли, вони ну, не мають того тягу до цієї публічності, до цього статусу. Це, це, це не є просто новоріші, які, яких катапультою викинуло, знаєте, з ка ве ену, і раптом всі стали світовими діячами світового рівня. Ну це не так. Власне, тому в нас ось все це опирається. Природа і органіка наших одноосібників взагалі не є політичною. Тому ніяких політичних категорій типу згуртованість, от про що ви говорите, відповідальність, компетентність, делегування повноважень, контроль і так далі, і так далі, там єдина командна гра і так далі. Цього неможливо чекати від людей, які просто на папірчику собі розписали ролі один для другого, за принципом не пхатися один до другого, знаєте, щоб кожному була якась була там ласа царина. От, власне, я би цим, напевно, міг пояснити.
Що ж, пане Остапе, будемо завершувати. Остап Дроздов, письменник, телеведучий, блогер та журналіст, був у нас в прямому етері, а ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня та й, та й гарного...
До зустрічі вже у новому прийдешньому році.
Так, дякую, дякую. До побачення.